Беру так шпараги. Я їх помила. Тепер отак беру кожну і отак зламую, ламаю. І вона ламається в тому місці, де потрібно. І е, откладую шпарагу, яка зломана вже сюди, в цю сторону, а це сюди. Я хочу зараз з цих шпарагів, які я поодламувала кінчики, з яких я поодламувала, хочу їх перекрутити, з них вижати з них сок. І буду використовувати цей сок із спаржі для приготування маски для обличчя. Ось як багато соку із спаржі у мене вийшло. У цей сік я ще добавлю дві чайних ложки крохмалу. Добре розмішати і можна накладувати на обличчя кісточкою. В домашніх умовах такі маски можна робити із різних овочів, фруктів та ягід. Такі маски гарно освітлюють та зволожують шкіру обличчя. Будьте гарними, до побачення!